Друзі, всім привіт! Славко. Сьогодні будемо готувати підчеревину на шампурах. Понадоїв уже трохи шашлик. І Кузя даже чхнув, каже, правда. Тому дивіться, є в нас отакий файний шматочок підчеревини. Ммм, з соломкою бомба просто. Що ми з ним зробимо? Ми з ним зробимо, поріжемо його на отакі шматочки, не маленькі. Дивіться, отакі ловкі шматочки. Тут десь півтора кіла. Саме те, що треба, щоб поїсти. Дивіться, тут м'ясце, сальце, це, та це вже просто ураган. Так. І останній шматочок. Так, є. Дивіться, шматочки наші вже є, оси завелися. Холодно стало, осінь настала. Так, що ми робимо? Вкидаємо в миску. Вкинули. Що ми з цим ділом зробимо? Посолимо. Не сильно. Посолили. Так. І тепер його солоненьке. Такі шматки. Гарні. Трошки отак шкуру понадрізаємо. Не сильно так, а воно вже солиться у нас. Так, все вкинули сюди. Що даємо сюди? Паприку копчену, перцю. Бовтаємо, щоб всі шматочки у нас перемішалися. Бомба, бомба. Так, даємо сюди соєвий соус. Оп, небагато, щоб змочити. Все. Наша підчеревина маринується, газуємо палить багаття, далі будемо дивитися, що відбувається далі. Друзі, наше вогнище там перегорає. Підчеревина наша підмаринувалася. Дивіться, який колір. Я зараз я вам покажу, що ми з нею зробимо. Дивіться, беремо шампур, протикаємо з одного краю, робимо таку петлю і протикаємо з іншого краю через шкуру. Обов'язково. Дивіться.
Беремо другий шматок. Робимо те саме. М'ясо, сало, сало, м'ясо. Давай. Не хоче на мангал. Дивіться, вийшла отака краса. Розправляємо його, беремо фольгу, мотаємо. Мотаємо, запечатуємо. Отака краса, отак робимо всі наші шампура. Закрутимо, включимось. Дивіться, вийшло у нас три отакі ковбаси добрі. Нам їх на сім'ю якраз вистачить. І що ми зробимо ще? Зробимо ще до сала. Дивіться, що ми робимо. Беремо такий добрезний житній хліб, ловкий такий. Ріжемо його отакими шматочками. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Беремо цей шматок, ріжемо ще пополам. Беремо шампур і протикаємо його наскрізь. Ви вже, мабуть, здогадали, що це буде здоровенний сухарь. Дивіться, який. І зробимо таких сухарів. І діти погризуть, і ми з салом поласуємо. Робимо сухарі.
Это мне уже нравится, пап.
Це мабуть. Дивіться, друзі, наше вогнище вже перегоріло. І зашуровуємо наші ковбаси от сюди. Дивіться, в такому вигляді вони повинні готуватися двадцять хвилин. Нам їх, звісно, буде треба крутити. Ну, двадцять хвилин. Крутимо кожні п'ять хвилин. І як ми оце діло розпакуємо, я вам покажу, що з цим робити далі. Дивіться, друзі, пройшло двадцять хвилин. Будемо робити розпаковочку. Ух, яка краса, а запах. М-м-м, дивіться, яка краса. Ну це ще не завершальний етап. Ах, яке гаряче, скільки соку. Це просто все. Ух! Я сьогодні без фартуха. Треба акуратно, бо можна собі щось і повредити, чого б не хотілося б. Так. Розпаковуємо наступний. Так, і наш самий а, великий. Ух!
Дивіться, друзі, що ми робимо далі. Є в нас суха аджика. Хто хоче, той хоче, хто не хоче, я роблю. Я отак притрусю. Отак притрусю його сухою аджичкою. Буквально трішки-трішки. Так. Так. Беремо наше вогнище, трохи розгортаємо наші вугольки. І назад. І назад. І зараз треба дуже акуратно, бо воно буде швидко жаритись. Нам потрібно зробити йому скоринку. Оту саму. Дивіться, ну, смажиться воно починає дуже швидко. Тому тут відходити від нього ну, ну ніяк нельзя. Смажимо. Дивіться, друзі, яке сальце виходить в нас. І робимо фінальний зашквар. Акуратно, бо може пихнуть. Дивіться, зараз зробимо те саме, що робили на вогнищі в дитинстві. Треба його обдати полум'ям з усіх боків. Все, знімаємо. Знімаємо. Дивіться на це сальце. Ах. Це люта, люта страва буде. І зараз що ми робимо далі? Беремо наш хліб, викладаємо. Тут же вугілля притухло. Вже можна сміливо працювати.
Так, сальце. Що з сальце? На сальце кинемо цибулі, як не кинуть цибулі. Та й смакувати воно буде з цибулею просто бомбово. Так, наш хліб. Дивіться, як він починає зарум'янюватись. М-м-м. Зараз піджаримо, будемо знімати, я вам покажу, що ми зробимо з цим далі. Друзі, ну от ми це і приготували. Дивіться, що ми робимо далі. Беремо наш шматочок сала, викладаємо на тарілочку. Цибулину обов'язково. Беремо наш отакий ось сухар, часничину і тримо. Це ж саме смачне, що було в дитинстві. М-м-м. Ну як ми тут можемо нічого це не зробити? Так, друзі, що ми робимо? Спробуємо. Що у нас з цього вийшло? М'ясце біленьке, сальце смачненьке. Зараз будемо пробувати з цим хлібом з часником. М-м-м. Тут же от сухаря можна сознання потеряти. То є все. М-м-м. Всі звірі вже активізувалися. Тому, друзі, без розчинника не знаю, чи впораюсь. Лайк, матюк, дізлайк, підписка. Підтримуємо український YouTube. Всім пока.